Що ж таке автономна каналізація? Ми компанія, яка займається виготовленням виробів зі склопластику, зокрема автономними каналізаціями. І в цьому відео ми розберемо дане питання. Автономна каналізація – це система біологічного способу очистки стоків, які поступають з вашого будинку у нашу установку. Наша система біологічного способу очистки складається з чотирьох основних секцій. Первинна секція – це секція приймання усіх стоків ваших з будинку, де вони зберігаються та первинно очищаються без доступу кисню. Системами переливів стоки перетікають у аеротенки, де ми за допомогою кисню, який подаємо компресором, первинно окислюємо та очищаємо та осаджуємо стоки. У другому аеротенку також відбувається вже освітлення, осадження осаду, та також через систему переливів перетікають у уже четверту камеру, де вони відстоюються та скидаються у систему водовідведення. Це може бути дренажне поле, це може бути якась водойма, або ви можете використати ці освітлені стоки без запаху для поливу своєї земельної ділянки. Автономна каналізація є енергоефективною, дві години вона працює, дві години система відпочиває. Також у кожній камері є система аерліфтів, яка відкачує осад та повертає її у приймальну камеру. Оскільки каналізаційна система повинна вентилюватися, в наших автономних каналізаціях передбачений вентиляційний вихід. І також важливо, щоб на вашому будинку була вентиляція на даху. Якщо ж вам потрібна автономна каналізація або ж детальний прорахунок, звертайтеся за номером телефона або ж пишіть у Директ.